Добрий ранок, друзі. Роблю ще раз обзор картини на полотні «Мантра ОМ». Це картина на полотні е, зроблена, написана акриловими фарбами. Акриловими фарбами. Полотно сорок на п'ятдесят. Ця картина символізує мандалу. Мандалу. Мандала показує нам шлях особистості до самого центра, до самого себе. Тому в центрі цієї картини медитуюча людина, в якої відкрита коронна чакра. Ця картина дуже енергетична і многосмислова. Оце на древньому санскриті ОМ, перший слог у всесвіті, який прозвучав. Оце хризантема, символ ніжності, вірності, краси, глибини. Це трилисник. Хто не знає трилисник? Символ вдачі, повноти. Ну і лотоси. Куди ж без лотосів? Лотоси у нас во многих, во многих релігіях символізують духовну глибину і чистоту. Лотоси ростуть в болоті, в, в багні, в багні і виростають в чудову квітку, чисту, незайману, прекрасну, глибоку квітку, яка символізує духовний стан людини, чистоту духовності. Тут і виноградні лози, тут і е, плоди, гроздя виногради, і різні орнаменти. Картина «Мантра ОМ» у формі такої мандали. В принципі, пропоную всі картини, на, ну, практично всі на продаж. Картина сорок на п'ятдесят, полотно виконано акрилом. Намасте, друзі, щастя! Намасте, слава Богу за все, бо все веде вгору, до пізнання істинного Я. Амінь. Ом.
Амінь. Ом. Щастя, благодаті.